Рухаємося далі. Тема сьогоднішнього уроку: записали координати вектора. Записали тема сьогоднішнього уроку координати вектора. Зараз швиденько розберемо теорію, потім перейдемо до практичних завдань. Дивіться. Координати векторами А Б, тобто X, Y, з початком А, X, Y, ікс один, ігрек один і кінцем Б, ікс два, ігрек два називають числа. Ну, тобто, яким чином знаходити, давайте коротко, щоб ви не записували всю, все повністю, давайте це розпишемо з вами трошки коротше. Яким чином знаходити координати вектора? Напи- Наприклад, так, так, за, е, запишіть, со- а, хоча ви записали тему, все, тоді давайте так. Запишіть собі е, точка А з координатою ікс один, ігрек один. Це в нас початок вектора. Це в нас початок вектора. Далі точка Б. Точка Б з координатами ікс два, ігрек два. Це в нас кінець вектора. Це в нас кінець вектора. Тобто, яким чином шукати координати вектора А Б? Яким чином шукати координати вектора А Б? Пояснюю. Координати вектора можна знайти ось таким чином. Дивіться. Ви від початку, тобто від другої точки, віднімаєте першу. Так само Y від другої точки ви віднімаєте першу.
Кінець від початку.
Координ... Від координати першої, відніма... від, точніше, координати ікс два віднімаєте координати від кінця, віднімаєте початок. Не навпаки. Тобто дивіться, як координати вектора.
И это что мы находим?
Можете собі ось тут записати ко... координати вектора.
Це тире, так?
Ну, можете тире, так, це тире, це не мінус. Тире координати вектора. Щоб вам зрозуміло було, що ми, що ми шукаємо. Тепер, тепер, давайте спробуємо навести який-небудь приклад. Ну, наприклад, точка А буде, точка А буде мати координати, наприклад, два, чотири, а точка Б буде мати координати, наприклад, давайте краще точка А два мінус чотири, точка Б буде мати координати один і п'ять.
Мінус два.
один і п'ять, пізно. Тобто координати вектора А Б.
Координати вектора А Б у вас будуть, дивіться, ви не, ви не пишете ні дорівнює, нічого, відкривайте дужку.
Один минус четыре.
один мінус два і п'ять мінус, ні, мінус чотири.
Пять минус четыре.
Отут не поспішайте. Я спеціально вам дав саме такі координати для того, щоб вам було зрозуміло. Для того, щоб вам було зрозуміло. Пояснюю, чому саме так. Пояснюю, чому саме так. Дивіться, у вас за формулою y два мінус y один. Тобто у вас y один з мінусом. Ну, відповідно, ще по-іншому можна записати координати вектора А Б один мінус два або п'ять плюс чотири. Це зрозуміло? Зрозуміло чи ні?
Так.
Тобто координати вектора будуть...
Так. А, а в майбутньому можна, якщо ти вже бачиш, що там мінус-мінус, зразу писати плюс без.
Можна одразу, можна.
Мгм.
Це я вам просто показав. Перший, в перший раз я вам вирішив таким чином. Далі. Тобто координати вектора А Б будуть мінус один та дев'ять. Зрозуміло? Тепер, що стосується координатів, дивіться, головне, правильно дивіться, тобто де у вас початок, де у вас кінець. А саме, тобто точка А – це у вас початок, точка Б – це у вас кінець. Якщо а, у вас можуть попросити зробити по-іншому, знайдіть координати вектора Б А. Знайдіть координати вектора Б А.
Тоді треба було б два мінус один.
Надо, надо снять два минус один и минус четыре минус пять.
Тоді, тоді два мінус один і мінус чотири мінус п'ять. І тоді, як ми бачимо, вони не дуже сильно будуть, будуть відрізнятися, але якщо напишете неправильно, це вже буде помилка. Тобто тут будуть координати один і мінус дев'ять. Координати вектора будуть один і мінус дев'ять. Так, тут зрозуміло, як координати шукати. Тепер, за якою формулою знаходиться модуль вектора? Тобто його довжина. Минулого разу ми з вами розглядали цю ситуацію, але зараз ми запишемо формулу, за, тобто як знайти модуль вектора за його координатами, довжину вектора. Це, ну, тобто все достатньо просто. Тобто х в квадраті плюс y в квадраті. Х в квадраті плюс y в квадраті. Якщо ми будемо шукати модуль саме нашого вектора, якщо ми будемо шукати модуль саме нашого, саме нашого вектора, то в нас виходить Дорівнює квадратний корінь х в квадраті у нас, тобто мінус один в квадраті, плюс дев'ять в квадраті. Плюс дев'ять в квадраті. Зрозуміло чи ні? Чому?
А чому вектор в нас е, мінус один і дев'ять?
Чому?
Ну, ось ми координати вектора знайшли.
А, да, все.
От тепер його модуль.
Почему мы его там еще раз взяли в скобки?
Потому что модуль э, корень і в квадраті.
Кого? Кого? Чому мінус один?
А,
Тому що у нас мінус один і в квадраті. Тому взяли в дужки. Далі.
одну минуточку, пожалуйста.
Виходить один плюс вісімдесят один. Тобто виходить корінь з вісімдесяти двох. Корінь з вісімдесяти двох. Це і буде довжина вектора. Продовжуємо.
Да, да.
Продовжуємо. Тепер далі. Дивіться, який ще є варіант знаходження модуля вектора? Який варіант ще є знаходження модуля вектора? Якщо, дивіться, якщо у вас стався такий випадок, що у вас є, у вас є координати точок А Б, так? Давайте це якось окремо. Так, перенесу, щоб... У вас є координати точок А Б, але немає координати, координатів вектора. Яким чином можна знайти? Дивіться. Все так само. Х в дужках х два мінус х один в квадраті плюс y два мінус y один в квадраті. Тобто, якщо у вас немає координатів вектора, є лише точки, а вам треба знайти модуль. Тобто можна знайти ось таким чином, да, Кіра?
Ну, це як ми знаходили за такою ж формулою,
А,
То...
як ми знаходили.
Правильно.
можно мне ненадолго отойти?
Можна.
Спасибо.
Дивіться, яким чином тепер, чим е, друга формула відрізняється від першої?
Ну, тим, що ми просто зробили менше дій.
Ну, по своїй суті, нічим. У вас що тут координати вектора в квадраті додаються під корнем, що тут координати вектора додаються під корнем в квадраті. Тільки тут вони не знайдені, тобто відразу знаходимо, підносимо до квадрату, а тут вони вже є. Зрозуміло, в чому різниця? Зрозуміло чи ні?
Так, так, зрозуміло.
Починаємо. Починаємо тоді. Так, координати вектора з модулем ми розібралися. Далі. Підручник, сторінка сто тридцять п'ять.
А, я думал, это записывать, решать.
Ні. Підручник, сторінка сто тридцять п'ять. Номер п'ятнадцять п'ять записали. Поїхали. У вас є точки, точка А з координатами два, три, є точка Б з координатами мінус один і чотири. Вам треба знайти координати вектора А Б.
Координати вектора А Б. Що нам треба зробити для цього?
Ну, так же, как мы делали.
два плюс один і три мінус чотири.
э, Ну нет, ну как мы делали под корнем. И
два минус один и три минус четыре.
у нас же не- только точки.
Два плюс.
Мінус один, мінус два, чотири, мінус три. Ну, відповідно, мінус три і один. Мінус три і один. Зупинилися на тому, що... Е, так, тут вже, я думаю, всі встигли. Поїхали.
Ну, второй ладно, а третий.
Е, Даня заприкута друге.
Минус два минус восемь.
Мінус... Е, а чому?
два минус восемь.
А, мінус два, мінус вісім, правильно. Вектор А Б, мінус два, мінус вісім. В усіх так чи ні?
Да.
Так.
Все, питань немає. Тоді, так, Віка, в третьому що в тебе вийшло?
П мінус М та К мінус Н.
Минус n.
P мінус М і К мінус N.
И все?
А що ви там ще зробите? Нічого. Тобто такі координати вектора.
Ну, вот я об этом.
Ні, більше нічого ви не зробите. Ось такі координати вектора у вас повинні були вийти. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Тепер наступне завдання. Так, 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 так. Давайте ось таке зробимо. Давайте зробимо ось таке. Так, так, так. Номер п'ятнадцять шість. Номер п'ятнадцять шість. Дано точку А з координатами один, три і вектор А з координатами мінус два, один. Знайдіть координати точки Б такої, що вектор Б А дорівнює вектору А. Вектор Б А дорівнює вектору А. Яким чином це зробити? Ну, по-перше, коротку умову один, три. І у вас є вектор А з координатами мінус два, один. Вам треба знайти координати точки Б, але координати точки Б можна вказати і просто як X, Y, якщо вони невідомі. Якщо вони невідомі. Так, тепер питання таке. Який у вас вектор питають? Який, дивіться, який вектор у вас вказано в завданні? Б А, правильно? Тобто ви записуєте вектор Б А. Далі, як знайти його координати?
Виходячи з тих точок, які, ну, тобто з тих координат, які ми записали. Як знайти його координати?
Х мінус один і Y мінус.
Это будет три минус x, один минус y.
Та що, що ви робите?
А, наоборот. один минус x, три минус y.
один, три мінус y. Максим, чому ви плутаєте? Дивись.
Подождите, а почему мы сейчас наоборот сделали?
Де... Чому навпаки? Де у вас...
Ну, сейчас мы от початка э, отняли
Як...
Подивись на букви, вони там по-різному розташовані.
Ви бук... дивіться, вектор Б А. Тобто перша літера – це початок, друга – це кінець.
ну, B кінець вектора. М.
Тобто А – це кінець вектора. Від кінця віднімаємо початок один мінус х і друга один, то, точніше три мінус y.
Не, ну мы просто так записали, я поэтому подумал, а если так как расташовано?
Тепер дивіться. Але у вас сказано, що у вас вектор Б А, у вас сказано, що вектор Б А буде дорівнювати вектору А, правильно? А тепер дивіться, яким чином це розв'язати. Яким чином це розв'язати? У вас координати вектора Б А є?
Ну, один минус x, три минус y равняется минус два
Почнемо з х. один мінус х.
Получается вектора.
и один.
Дивіться, один мінус х. Тобто ви знайшли координати вектора А мінус два. Далі. Координата вектора Б А три мінус y, координата вектора А дорівнює одному. Зрозуміло чи ні? Ставте питання, якщо щось не зрозуміло.
Що це ви взагалі за якісь дії зробили?
Мы просто подставили и всё.
Які я дії зробив?
Ну, то ми просто підставили та написали, що дорівнює.
Мы просто подставили, потому что они равны, и все.
Дивись, Максим, B мінус А, B, то вектор Б А дорівнює вектору А, так?
Да.
Тобто спочатку координата х вектора Б А і дорівнює вектору А.
А, все, поняв, поняв.
І те саме з y.
X будет равняться трем, y будет равняться двум.
Х буде дорівнювати
Трем.
мінус три, три, y буде дорівнювати, можна тут, y буде дорівнювати два.
трем y будет дари- равняться двум.
Да.
Тепер до цього завдання ви обов'язково записуєте відповідь і записуєте координата точки Б, яка буде? Які будуть координати точки Б?
три и два.
Три та два.
три, два. Тобто ви записуєте відповідь те, що у вас питають. Питають координати точки Б, так і записали в відповіді. Нічого не вигадуйте. Це домашнє завдання ваше буде параграф п'ять п'ятнадцять, номер п'ятнадцять вісім, п'ятнадцять дев'ять.